Гумореска "Майже як Бекхем". Моя баба, як сердиться, в черзі каже дід Кіндрат, за любов палку до спорту обзива мене фанат. Я признаюся відверто, що футбол люблю давно. Не відходжу від екрана. Ну, а їй давай кіно. Блохіна любив я дуже, та й француза Платіні. А з сьогоднішніх питаю. Бекхем, каже дід мені. В сьогоденні складнувато за своїх уболівать. Понаїхало тут різних, тільки б гроші зароблять. А копійка там добряча. Це тобі не хліб ростить. За троячку, що ти в полі, і кроку він не пробіжить. Це й не спорт уже. Напевно, більше шоу для панів. На футбол за наші статки дзуськи, хоч би як хотів. Розгорнув журнал учора. Пишуть, Бекхем пиво пив, 300 баксів чи то й більше чайових там залишив. Тут дійшла й до діда черга. Він хлібинку попрохав, пачку солі і охайно в торбу все те поскладав. Папірці дав продавчині, та натиснула кнопки і дає старому здачу. Два маленькі мідяки. Десь в душі кумир, напевно, переміг у боротьбі. Дід пом'явсь і, як десь Бекхем, їй сказав: «Залиш собі».